Справа в тому, що ми не говоримо горлом, ми не говоримо легенями, бо легені не видають звуку, вони лише постачають повітря. І наші голосові зв'язки самі по собі не говорять. Вони лише ворота, через які проходить повітря, викликаючи коливання, ніби струни на гітарі. Але справжній голос народжується трохи далі, бо коли повітря проходить крізь зв'язки, воно створює лише початковий звук, схожий на монотонне дзижчання. І ось тоді на сцену виходять резонатори. Саме вони – об'єм грудей, ротова порожнина, губи, носоглотка, черепна коробка – розкривають, підсилюють і забарвлюють звук. Наче корпус у музичного інструмента, вони перетворюють цей простий дзвін на голос, який хочеться слухати. І саме завдяки резонаторам, якщо ви навчилися ними користуватись, по простору розлітається насичений, глибокий і вібруючий тембр, що сприймається як впевнений, теплий і переконливий.